Jeep Cherokee. Автомобіль уже коли пройшов ремонт по кузову, він їде на розвал сходження. І саме там, коли наші майстри перевірили все по геометрії, обов'язково фінальну крапку ставлять. Це заміряючи геометрію ходової частини, ставлять усе на розвал. І якщо автомобіль розвал не проходить, тоді вже шукаємо причини. Причини можуть бути різні. Якщо удар був в колесо, або навіть колись в автомобіля були ДТП і також в колесо, наприклад, було пошкодження, може підламувати поворотний кулак, може бути підігнутий рычаг, або може бути підігнутий навіть амортизатор. В Jeep Cherokee, наприклад, дуже слабке місце – це підрамник. І дуже часто їх підгинає, робить таку кривеньку лінію. І, відповідно, автомобіль не проходить розвал сходження. Якщо таке є, потрібно відкрутити всі абсолютно рычаги, рульову рейку, поставити новий підрамник і замінити його на новий. Тоді автомобіль буде в геометрії кузова і без проблем вам слугувати. Замовляй авто із США з Міто Авто і будеш мати хорошу автівку.